Добрий день, мої малята! Годі вже нам сумувати, адже нас чекають в гості. Тож сніданок всі доїли, ліжка склали і вперед. Прокидалось вранці сонце, всіх промінчиком будило, з ним прокинувся дідусь, адже він чекає нас в гості. Їдемо ми його вітати. Пригадаємо, хто живе у дідуся у селі? Звісно, це корівка і кінь, коза і собака, котик та вівця, звісно, ослик і рожева свинка, а також кролик. Рано вранці дідусь вставав, всім їм їсти давав. Як гадаєте, що полюбляє їсти корова? Ну, звісно, це сіно і трава. Коза полюбляє капусту і травичку. Кролик не відмовиться від капусти та моркви, звісно. А от коник любить їсти зерно, сіно та травицю. Свинка заохоче лакомиться кукурудзою та бурячками, а вівця полюбляє їсти травичку. Молодці! А ще всі тварини мають хвостики. Спробуй відгадати, де чий хвостик. Отже, це хвостик кози, цей корівки, цей хвостик собаки, цей хвостик коня, цей котика і, звісно, цей свинки. Молодці, мої малята, а ще у тварин є малята. У корівки це телята, у кози козенята,
Мі. Мі.
у коня це лоша,
Йо.
у вівці ягнята,
Б.
каченята у качечки, а от у свинки нечепури малі поросята, у курочки курчата, у кішки кошенята, у собаки цуценята, а у кролика пухнасті кроленята.
Хрю, хрю, хрю. Хрю, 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 хрю.
Отже, у курочки курча, у гуски гуся, у собаки цуценя, у кішки кошеня, у корови теля, у коня лоша, у свинки порося, у кролика кроленя, у вівці ягня. Тепер нам час відпочивати, з тваринами співати.
У мого діда близ хатинки, і-я-і-я-о, всюди бігають тваринки, і-я-і-я-о, є там Козлик, козлик, він серйозний, дуже впертий, галасливий. І-я-і-я-о. Зовсім поруч ослик сірий, він співучий, звучний, балакучий, як і козлик, козлик, він серйозний, тож поють вони невпинно. І-я-і-я-о. Не співає тільки мишка, і-я-і-я-о. Притулилась тишком-нишком, і-я-і-я-о. Бачить кицю, кицю, та боїться. Засмагає свинка літом, і-я-і-я-о. Простягає вверх копита, і-я-і-я-о. Їй байдуже, дуже, у калюжі, що там киця, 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 миця, ослик сірий, сірий, галасливий, з ними козлик, козлик, він серйозний, не спішать в калюжу лізти, песик десь ховає кістку, і-я-і-я-о, бо не хоче зараз їсти, і-я-і-я-о, гучно лає, лає, відганяє звідси свинку, свинку, без зупинку, навіть кицю, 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 мицю, ослик сірий, сірий, галасливий, як і козлик, козлик, він серйозний, не бояться пса ні трошки. І-я-і-я-о.
Молодці, мої малята! А тепер час малювати. Хто сподобався найбільше, намалюйте, не лініться. Я чекаю на ваші малюнки. До побачення, малята!